Доброго дня, мої любі! Получила багато замовлень в посилочках і зараз зробимо обзор посилочок. Що ж сьогодні замовляють наші клієнти. Так, відкриваю. Ось так. Ага. Сьогодні наші клієнти замовляють Майнд Майстер. Повна е, коробка у мене Майнд Майстеру. Е, десять штук зелених. Ой, червоних, <laughs> вибачте, десять штук червоних майндмайстерів лежить ось в цій коробці. Для чого цей е, унікальний антистресовий напій? Е, тут е, він для чого? Е, значить, для заспокоєння нервової системи, для е, покращення стану, е, щоб спокійніше реагувати на все, що происходить кругом нас, покращує сон, позбавляє головних болей, добре нормалізує роботу гормональної системи та щитовидної желези, очищує кров. Це антиоксидант і добре захищає наш організм від оксидативного стресу. Дає багато сил, енергії, повишає роботу, працездатність. Так, він працює на кору великого полушарія і дає концентрацію внимання, повишає пам'ять. Цей напій можна приймати, а також рекомендується приймати і діткам, які, допустим, погано ще розмовляють, та й вони скоріше будуть, ну, розмовляти для розвитку речі. Студентам, школьникам, всім людям, хто працює або не працює. Тобто цей, цей напій, він дуже-дуже корисний. У складі L-карнітин дає енергію, ресвератрол, хлорофил, тобто чисте і кров, і судини, вітаміни бе шість, бе дванадцять, а також фолієва кислота, тобто і для жіночого здоров'я, і для серця, і для кислорода, щоб доступ кислорода був, ну, до мозку, да, і до, і до серця.
Це тут у складі холін, селен, тобто для покращення роботи щитовидної желези дуже класно працює. У складі є желізо, яке засвоюється благодаря вітамінам бе шість, бе дванадцять і фолієвої кислоті, все це разом засвоюється. Тобто у кого анемія, ви зможете позбавитись цим напієм від анемії, підняти рівень желіза, нормалізувати гемоглобін, або він низький у вас, або високий, цей напій допоможе нормалізувати. Ну, ще дуже-дуже багато, я навіть, ну, щось точно пропустила. Коензим к'ю десять, який захищає від старіння. Ну, в общем, цей напій дуже корисний і на прийомі, на фоні його прийому нормалізується і покращиться сон, позбавиться, позбавляється головних болей. Тому я дуже рекомендую, він дає багато сили і енергії на весь день. Це натуральний, хочу за, ну, саме ваше внимание на це звернути, що це натуральні вітаміни. І нічого в складі синтетичного немає. Ось знак якісті Інститут Фрезеніус, німецька якість, яка підтверджує, що у складі тільки натуральний продукт і те, що буде на благо для здоров'ячка. Його можна приймати або курсами, якщо бажаєте, або на постійній основі від сорока до вісімдесяти мілілітрів в день. Якщо діткам, то діткам йде з, з рахунку один мілілітр майдмайстеру на один кілограм ваги тіла. Приймати цей напій можна з полугодовалого возрасту дитини. Хто не може завагітніти, теж рекомендую Майдмайстер. Саме цей напій допоміг моїй кумі, моїй подрузі. Вона цілий, ціле життя не могла, ну, забеременіти, завагітніти і виносити дитинку. І в сорок шість років сталося чудо. Перед цим вона приймала два роки Майдмайстер. Коли я її познайомила з продукцією ЛР, вона мені казала: Таня, що ти мені е, таке, ну, порадила, я тепер без майдмайстеру жити не можу. Це мій напій, я його хочу. І коли він був в акції, вона його постійно багатенько закупляла і пила два роки. І звершилося чудо. Вона завагітніла і родила в сорок шість років свою першу дитинку, дуже гарну дівчинку. Ще й першого Червня родила, прямо на День захисту дітей. Я кажу, ну це Богом тобі дан, дана дитинка, дуже рада за неї. І в моїй команді ще багато є дівчат, три або чотири. Ну, це багато, <laughs> бо вони теж не могли завагітніти, і благодаря продукції ел ер, і саме Майндмайстер вони теж пили, случилося чудо, і у них родилися маленькі дітки. Ось, тому рекомендую цей натуральний продукт, приймайте, він зараз в акції, останні два дні ще акція до кінця місяця, останні дні діє акція, тому поспішайте, хто ще не встиг придбати по акційній ціні, звертайтеся, я вам оформлю дисконтний номер в офіційному інтернет-магазині компанії ел ер, і ви напряму від виробника зможете купляти якісні продукти для здоров'я та краси німецької якісті. Компанія ел ер працює в тридцяти країнах світу, і продукти доступні в цих країнах. Хто не хоче реєструватися, наприклад, да, не хоче оформлювати дисконтний номер, ви можете придбати продукцію у мене. Напишіть мені в Дірект, або в Інстаграм, або на Вайбер. Я надам силочку і мої телефончики під моїм постом. Всім гарного дня, мирного неба. Будьте завжди здорові. До нових зустрічей!
Дорогой мой, прими мои поздравления.
Доброго дня!